Ну, а про те, як розгортаються бойові дії, про те, як змінюється ситуація в Україні і як відстежувати це за допомогою цифр, будемо говорити нині із директором державного підприємства «Prozorro.Продажі» Олексієм Соболєвим. Але не будемо говорити про традиційну тему «Prozorro.Продажі», яка раніше до повномасштабного вторгнення доволі часто насправді з'являлася в нашому ефірі, бо це важливий потрібний механізм, який гарно працював в Україні для того, щоб власне робити операції з державним майном. А будемо говорити про те, як збирати цифри з відкритих джерел, аналізувати їх, маючи такі скіли, і, власне, робити висновки, які потім справджуються, бо вже в так званої диванної аналітики, як сам Олексій говорить, вийшло з майже 3 десятки, якщо я не помиляюся, випусків, і, як правило, прогнози доволі точно справджувалися. Олексію, я правду кажу?
Привіт. Ну, останнім часом особливо. Чому? Тому що вже накопилося достатньо даних для того, щоб можна було будувати якісь гіпотези, да, от за допомогою фінансового аналізу. І вони дійсно почали справджуватися. От в останні 2 місяці, здається, ну, моя теорія така, що росіяни воюють по якійсь книжці своїй, да, і тактику свою не змінюють. Тому що якщо дивитися на динаміку того, як втрати у росіян відбуваються, то можна знайти якісь патерни, да, тобто повторювані якісь речі. І от на основі них прогнозувати, що буде далі.
Угу. Розкажіть, як взагалі у вас виникла ця ідея робити таку аналітику і де ви берете дані?
Да, ну ми в Prozorro.Продажі завжди от за факти, і у нас є спеціальний для цього модуль, який показує все, що у нас відбувається в системі, всі продажі. І на основі цього модулю ми разом з нашим партнером компанії RBC Group зробили такий інструмент, який дозволяє вам інтерактивно дивитись на цифри втрат росіян, які публікує наш Генштаб. Тобто наше завдання просто їх збирати, да, в таблиці, і за допомогою цього інструменту його будь-хто може побачити в інтернеті на war-bi.prozorro.sale або на сайті Prozorro Sale в розділі «Аналітика». І ви можете там самі вибирати, да, що вам цікаво подивитися, да, як там втрати танків, втрати живої сили. І коли ти починаєш дивитися на ці тренди і на графіки, і вже там війна йде 6 місяців, то можна порівнювати місяць к місяцю, да, або там фаза війни к фазі війни. І звідти виникають ось ті тренди, які дивишся, якщо 3 рази тренд був там такий, да, то думаєш, ну, мабуть, наступний раз буде такий самий тренд. І дійсно воно так і відбувається. Тому ці дані, які публікує Генштаб, багато кажуть, хто що, ну, вони не точні, вони можуть бути не точні, але ти дивишся не на самі дані, а на тренди, да, порівнюючи результати, наприклад, серпня з результатом травня. Да, і можна сказати, от в чому відмінність, і на цьому будувати аналітику.
Угу. Якщо от якраз подивитися на ці цифри, які останні півроку оприлюднює Генштаб, то які тренди найпомітніші? От що найочевидніше випливає із тих цифр, з якими ви працюєте?
Ну, того, що можна з цифр побачити, от найбільш, мені здається, цінне, що ми знайшли, це те, що можна розділити атаки росіян на фази. І от, здається, за цією книжкою, за якою вони атакують, да, воно виглядає так, що росіяни накопичують сили, так, після того починають атаку. Як проявляється атака, ми бачимо, що щодня кількість танків і БМП зростає, які знешкоджені. Чому? Тому що, ну, вони лізуть на наші позиції, ми їх підбиваємо. Да?
Угу.
Вони так роблять приблизно 20 днів. Да? Після чого в них закінчуються сили, які вони накопичили для атаки, і починається тренд на спадання. Да? БМП і танки щодня ми все менше і менше підбиваємо, тому що їх менше і менше їде на наші позиції. І десь ось ця фаза атаки закінчується після 30 днів, да, після чого ЗСУ або намагається, ну, бачить, що Росія зупинила атаку, або намагається десь відбити якусь територію, або прориває якісь лінії фронту. І ми бачимо, що в кінці, десь на 40-й день от цього циклу, Україна, ЗСУ починає підбивати багато артилерії. Чому? Тому що прориває фронт, добирається до тої артилерії, до якої не могла до цього дістатись, а в цей час Росія починає збирати сили для нової фази атаки. Да? І десь весь цей цикл відбувається 50 днів. І от що ми бачимо в даних, що зараз йде четвертий подібний цикл. Тобто можна подивитися, як ці три цикли попередні пройшли, і щось аналізувати від цього.
Чи можна зробити якісь висновки про те, як виснажуються ресурси в самої Росії? Ну, не можуть же вони безкінечно закидати нас живою силою, технікою. Десь вона ж в них має закінчуватись коли-небудь.
Так, і от мені здається, що такий метод аналізу, коли ти порівнюєш фази, да, атаки, дозволяє якраз це побачити. Тому що через новини, ну, дуже важко оцінити, ну, закінчуються в них ці, блін, танки або не закінчуються. Що ми бачимо? Що от стабільно кількість танків в кожній фазі знижується, які, ну, на нас пускає Росія. Тобто видно, наприклад, там в середньому за першу фазу ми підбили там 550 танків. Потім, от, до речі, перша фаза була це перші 50 днів, десь до середини квітня, коли вони збіжали з-під Києва, Сум і Чернігова. Потім почалась друга, коли вони полізли на Сєвєродонецьк, але в них не вийшло його тоді захопити. І там підбили 600 танків. А от наступну фазу, в третю, всього 370, а в цю зараз там десь 270. Тобто це просто каже про те, що кожна така атака росіян відбувається все слабкіше і слабкіше. І це і відбувається на тому, якщо подивитися, скільки вони захопили нової території, да, з травня місяця, так, ну, майже там нічого і не захопили. Чому? Тому що дійсно в них сили закінчуються. І от, власне, той період, який зараз йде, да, четверта фаза от атаки, що вона показала? Що вони знайшли стільки ж ресурсів, щоб з такою ж потужністю почати атаку. Тобто до 20-го дня от атаки фаза почалася з початку серпня. До 20-го дня вони з тією самою інтенсивністю на нас нападали, як і 2 місяці до того. Але після того, як в них закінчилися оці сили для атаки, то потужність нападу, тобто кількість підбитих танків і БМП, в них значно швидше впала, ніж раніше. Тобто, ну, з цього я роблю висновок, що от вони не можуть підтримувати, да, ту потужність, яка була ще 2 місяці. І по ідеї в наступну фазу, яка почнеться десь в жовтні, ми будемо бачити, що вони так само будуть слабше нападати, і нам буде захищатися легше.
Угу. Ну от взагалі, до речі, якщо екстраполювати ці цифри на, ну і ці тенденції, навіть не самі цифри, тенденції на майбутнє, чи можна за допомогою таких от моделей, так, математичних фактично, спрогнозувати, скільки всього може тривати така фаза війни Росії проти України?
Не знаю, але вже от в пресі з'являються статті, які намагаються підрахувати, скільки в них снарядів і так далі використовується, що там не безкінечний запас, і що і ракети, якими вони обстрілюють, вони закінчуються.
Угу.
Що тут можна побачити? Що, дивіться, наприклад, найменше всього в середньому, да, за день ми підбивали, наприклад, там 4 танки. Це от в кінці фази, коли Росія перестає атакувати і збирає всі танки для того, щоб, знаєте, потужно кудись там висунутися. Так от, якщо тренди, да, будуть такі самі, як зараз, то десь в грудні ми побачимо оці 4 танки в середньому підбиті за день по всій лінії фронту, ну і це дуже небагато, да? Ми побачимо не в кінці фази, коли Росія не атакує, а на початку, тому що це буде, може все, що вони зможуть зробити, щоб кудись там виїхати. Оце можна прогнозувати. І друга історія, що зараз було видно, чому, власне, наша контратака почалась от зараз, да?
Угу.
І що дійсно Росія слабше. Тому що зазвичай наша контратака починається десь на там 35-й день фази, а вона почалась на там 25-й, тобто на 10 днів раніше. Тому що Росія виснажила свої ресурси швидше. І було видно, що вона перестала атакувати, а коли росіяни не атакують, то тоді атакують ЗСУ. І от ми запустили контратаку. І зараз всі дані знищених БМП, артилерії і танків от реально зашкалюють. Тобто так потужно ми не нищили техніку, ну, іноді ніколи. От по артилерії останнє таке було в березні, да, коли війна ще почалася, коли вони гнали просто колони цієї артилерії, щоб просто захопити Київ, і її підбивали наші з усіх боків. І от зараз відбувається вдруге за війну такий потужний наш натиск. Це що значить? Ну, в них артилерія не нескінченна, да? Чим більше ми їх підіб'ємо, тим менше буде в них потужності в наступні атаки. Тому наче все йде за добрим трендом, і ми точно переможемо.
Неодмінно, в цьому сумнівів немає, просто важливе питання ціни цієї перемоги. Так, ми всі розуміємо, що це не просто, що це вимагає великих зусиль. І до чого ще веду, що крім такої от військової диванної аналітики, зараз це не Образливе означення. Це дійсно за таким хештегом можна знайти дописи з усіма цими цифрами і графіками. Військова диванна аналітика в Олексія Соболєва на сторінці у Фейсбук. Але там же на сторінці у Фейсбук можна ще побачити про онлайн і офлайн лекції, про наше майбутнє, що може відбуватися найближчим часом. І до чого, власне, я веду, що з цих лекцій збираються всі кошти там зібрані, вони підуть на потребу наших Збройних сил України, яким треба все активніше, швидше знищувати ворога, щоб наближати нашу перемогу. Про ці лекції я якраз і хотіла у вас запитати, власне, наскільки от знання, як оперувати цифрами, статистикою і оці механізми, які у вас є в Prozorro продажі, які були створені з іншою метою, але, в принципі, дозволяють аналізувати будь-які дані, які туди вкладаєш, вони допомагають розуміти інші економічні процеси. Зокрема, я там звернула увагу, що у вас аграрний сектор, енергетичний сектор. От чи не могли би ви трошечки з нашими слухачами теж поділитися цими спостереженнями? Ну, я сподіваюся, що хтось, надихнувшись потім і послухавши ці прогнози, теж зробить пожертву, зробить донат на Збройні Сили України.
Так, це скоріше історія не стільки про Prozorro продажі, скільки про моє минуле життя до того, як я пішов працювати в державу. Я був управляючим активами і працював в інвестфонді, і там є така частина, коли ти слідкуєш за макроекономікою і торгуєш боргами різних країн і дивишся на ці макродані. Що це значить макродані? Це дані десятків років, да, для того, щоб бачити отакі дуже довгі тренди. І коли почалась війна, я пішов читати різні книжки, які просто розповідають про дуже довгі тренди, і знайшов, виявляється, книжки, в яких розповідалося про те, що на початку 20-х років Росія нападе на Україну, тому що... І от розкривалися тренди, чому до цього все веде. І я дуже здивувався, тому що книжки були написані якась на початку 2000-х, інша в 15-му році, є там красиві карти під це. І от я зібрав просто це в презентацію і розповідаю людям на онлайн і офлайн лекціям. Всім дуже подобається, мені здається. І гроші, які ми збираємо, ми віддаємо на ЗСУ для співробітників Prozorro продажі, які зараз пішли воювати. З того, що можна от про це, якщо дуже коротенько розповісти, тому що тренди великі і багато от таких трендів і лекцій на кілька годин, але дуже цікаво.
Що те, що Росія на нас напала, воно саме зараз воно пов'язано з тим, з демографічною ситуацією. Росія перша країна в світі, в якої померло в минулому році померло на мільйон людей більше, ніж народилось. Тобто це не ті, кого вбили, да, це от природній, ну трошки ковід допоміг, але от немає іншої країни в світі, яка б так швидко скорочувала от мільйон людей, в якій би більше мільйона, да, скоротили, була вища смертність, ніж народжуваність. Це про що каже? Що кожного року в Росії буде скорочуватися і скорочуватись населення. Тобто ті солдати, які мають оберігати її кордони всі нескінченні, воно буде менше і менше. І цей тренд, він тільки посилюється. І тому от Путін розуміє, що от в нього, тому і писали в книжках, що він може напасти на початку 20-х років, тому що після 25-го року цей темп буде скорочення населення такий сильний, що в нього точно не вистачить, да, солдат ні на що. Ну от він вирішив зробити це зараз. І ну, друга історія така, що, на жаль, до початку 30-х років весь світ буде дуже небезпечним. І він буде зовсім не таким, як до якого ми звикли. Це про те, що через ковід всі думають, що ну добре, прийшов ковід і щось в світі зламалося, але зараз пандемія пройде і все повернеться як було. Або ну у нас тут виникла війна, але війна пройде і все повернеться як було. На жаль, от довгі тренди показують, що наступні 10 років очікувати такого не варто, да, що світ дійсно змінився і його буде от навкруги буде більше невизначеності, будуть все люди вчитися перебудовувати якісь те, як світ працює, як країни взаємодіють, для того, щоб знову всім зростати в мирі, але це буде через багато років. Тому потрібно себе також приготувати, не очікувати, що щось повернеться, а вміти пристосовуватись до нових умов і знати про них.
І от в цьому ключі, в цьому вмінні пристосуватися, адаптуватися і вижити в нових умовах, особисто ви би виділили, які якості, які навички як найважливіші, що людям потрібно в собі виховувати, тренувати, навчати, вже починати просто зараз.
От теорія еволюції що нам каже? Що виживають не найсильніші, а виживають ті, хто краще пристосовується. І це дуже важливо. Тобто оце почуття, що Росія дуже велика, сильна країна, да, але вона зараз програє, тому що вона не змінюється зі світом разом. І нам, як українцям, потрібно от цю ідею адаптації, ідею змін підтримувати в собі. Да? Тому коли чуєте, що щось змінюється, краще не спиратися, а краще, не знаю, очолити зміни, підтримувати їх, робити їх краще. Да? І, звісно, довіра. От сьогодні прям читав також великий такий матеріал про те, що ця війна це так само відбувається через кризу довіри в світі, і довіра українців один до одного, до інституцій, до держави. Да? Якщо ви чомусь не довіряєте, то можна намагатися це змінити і щоб довіри було більше. Вона дозволить нам, як країні, як спільноті, легше вижити, да, і бути більш успішними. Тому от думайте про те, що збільшує довіру, да, і будьте готовими до змін, і змінюйтесь.
А чи можна якось підготувати інших людей до змін? Чому питаю у вас? Бо мені здається, в людини, яка прийшла з приватного сектору в реформування державних інституцій, таке питання виникало і така проблема поставала, що не тільки самому треба вміти бути гнучким, адаптовуватись до будь-яких умов, а треба ще й такі дуже сталі, але не в хорошому розумінні сталі, а в розумінні такі якісь заскорузлі системи якось змінювати і ще й переконувати людей всередині такої системи, що зміни можуть бути на краще. І от тут саму довіру формувати. Ось реформування держсектору навчило вас якимось лайфхаками, можливо, ви можете поділитися, як то можна зробити, бо це така штука, з якою ми в багатьох сферах зіткнемося, і це може бути такою ще й перепоною вже після нашої перемоги, коли треба буде відбудовувати все росіянами найруйноване, як то робити максимально ефективно з довірою одне до одного і з тим, щоб то інші люди приймали, що так, умови інакші, світ інакший, і зміни – це не завжди погано.
Угу. Мені здається, що Україна стала значно більш гнучка, да, після Майдану, коли, власне, Революції Гідності, коли я потрапив в державу, і це нам дуже зараз допомагає. Тобто уявіть, да, що в 2014-му таке відбувається, що це не просто там Росія потрошечку на нас нападає, да, а от масово з ракетами, з бомбардуваннями, мабуть, тоді Україна би не встояла. Да? Зараз ми бачимо, що може встояти. І це, власне, тому що, мені здається, значно більше людей готові до змін. І оцю війну, ну, був шок, типу, в перші кілька днів, а після того всі мобілізувалися і почали кожен на своєму місці робити, що можна. Да? Тобто ідея те, що зміни Не треба їх казати, ой, я просто їх не хочу бачити, да? Вони навкруги, на жаль. Мені здається, ми як країна вже прийняли. І що для змін дуже потрібно, зміни і будь-які реформи в державі, вони зачіпають дуже велику кількість людей. Да? І всі хочуть різного, дуже часто одного того самого, але потрібно з усіма групами говорити і домовлятись. І от це, можливо, дійсно завдяки довірі. І ми в Prozorro Продажі, в нас місія, ми для себе її зрозуміли, вона зветься так просто: ми будуємо ринки і довіру. І тому от знаємо, як ця довіра будується, і що ми знайшли. Є в соціальній психології такий дуже відомий дослідник довіри Роберт Патнам. І він написав таку працю, яка каже, що довіра виникає там, де люди взаємодіють між собою, і її більше, коли люди взаємодіють не лише з роботи, а взаємодіють з інших речей, будь-які клуби, спілки, ОСББ і все інше. Тобто ви спілкуєтесь з людьми, які повз ваше професійне життя. І таким чином формуються оці ланцюжки довіри. І мені здається, це те саме, що зараз переживає Україна, що люди спілкуються постійно, роблять щось нове для того, щоб вижити, побудувати новий бізнес, допомогти ЗСУ, зібрати якісь речі, якісь люди, які ти ніколи не знав, да, тобі щось передають, і ти передаєш далі на ЗСУ, або в зворотньому напрямку, даєш комусь гроші, вони це закуповують щось, щоб армія виграла. І оце створить цю довіру, яка нам дозволить реформувати країну краще. Чому? Тому що ти будеш знати дуже багато людей, з якими ти точно пройшов через війну, знаєш, що вони на твоєму боці, хочуть гарного. І все, з чим ви можете не погоджуватись, це деталі. Да? Але здебільшого ми всі, які тут лишилися, хочемо, щоб Україна виграла. Тому думка кожного буде цінна через довіру, через оцей досвід, що ви один одному допомагали. Люди будуть більше прислухатися один до одного. І мені здається, легше буде знаходити спільні рішення для всіх, які будуть краще працювати. Така десь ідея. Тому, якщо практична порада, да, от здавайте гроші на ЗСУ, довіряйте людям, зараз от саме час, да, вписуйтесь в якісь ініціативи, якщо ви не активно робите. Якщо ви відчуваєте, що ви хочете щось зробити, просто напишіть це, не знаю, в соцмережі, вас підключать до чогось, і ви будете от через довіру будувати ці ланцюжки і далі будувати всю країну.
Олексію, дуже дякую вам за цю розмову. Дякую, що знайшли час поспілкуватися з нами. Директор державного підприємства «Prozorro Продажі» Олексій Соболев був з нами на прямому зв'язку. Якщо розмова вас зацікавила, запам'ятайте це ім'я, знайдіть Олексія в соціальних мережах, зокрема у Фейсбук, можете почитати його такі дописи із хештегом «Військова диванна аналітика».
Воно, можливо, звучить так трошечки іронічно, але про серйозні речі йдеться, бо за допомогою цифр Олексій з колегами і за допомогою алгоритмів, відпрацьованих на їхній основній роботі у Prozorro.Продажі, вони, власне, можуть моделювати ситуацію і робити прогнози на майбутнє. І ще одну коротеньку ремарочку собі дозволю. Тут наші слухачі періодично пишуть нам у Viber, зокрема кажуть, що не закликати людей донатити на все, коли влада розкрадає мільйони доларів і гуманітарку для військових. Ну, давайте так, за розкраданням допомоги це треба до правоохоронних органів, з них питати. Я кажу про те, що якщо ви маєте людину, яка служить в Збройних силах, або волонтера, який допомагає переселенцям, знаєте цю людину, довіряєте їй, про що ми от щойно говорили, то підтримуєте конкретно цю людину. Ну, тут не йдеться про те, що ви відправляєте абстрактно гроші кудись в державу і хтось їх там вкраде. Йдеться про того, кому ви довіряєте і кому ви хочете допомогти.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.